Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це двадцять четвертий канал, YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Ми прямуємо до шести мільйонів підписників, тому, будь ласка, не забувайте обов'язково підписатися, ставити лайки, коментувати. Ми це все читаємо і робимо з цього висновки, дослухаємося до ваших порад. Що ж, сьогодні чотирнадцяте жовтня, я вам пропоную оглянути карту бойових дій. Хочу наперед сказати, що були хороші влучання на території Російської Федерації. В районі Сочі, Краснодара, там палало неймовірно. п'ять-шість прильотів. Міноборони Російської Федерації, звісно, каже, що П П О працює, все збиває. Ми знаємо прекрасно, як вони все збивають. А непроста ситуація у нас на схід-, північно-східному напрямку, особливо в районі Кремінної. Про це детальніше зупинимось і розповім, що планує Росія. Також військове керівництво країни-агресорки поставило перед собою цілі захоплення Донецької області, Луганської. Нова дата озвучена. І, звісно ж, розповім, що відбувається в глибині, в тилу на Запорізькому напрямку, тому що, здається, там дуже і дуже серйозні проблеми в нашого ворога. Розпочнемо традиційно з північно-східного напрямку. Напевне, вже місяців таких добрячих два, як росіяни розповідають, що вони зайшли і взяли Синьківку. Ось це селище, це знову ж таки неправда. Що тут відбувається? Традиційно продовжують атакувати цей населений пункт росіяни з боку Лиману Першого і Вільшани. Безуспішно, ситуація справді непроста, але просувань ворог не має. Нагадаю вам, що мета на цьому плацдармі в росіян наступна. Першотравневе рухатися в бік Петропавлівки і Лиман Перший Вільшана рухатися на Синьківку. Розуміємо, це весь все, що є, плацдарм Куп'янська і Куп'янська Вузлового. Ось це от фактично багатокутник, це е, саме та територія, куди б хотів зайти ворог, але зрушень немає. Е, дивимось, що в нас є зміни по карті. Е, те, що вам говорив в попередніх оглядах карти бойових дій, угрупування росіян розташоване в районі Верхньої і Нижньої Дуванки. Ось ми бачимо Верхня Дуванка в бік Орлянки, Ягідне і Кислівку. Я вам неодноразово розповідав, як вони обстрілюють це селище. І також інший плацдарм росіян, де вони тримають свої резерви, це є глибина Іванівка і Великий Виселок. Ось з цих от напрямків підкидають вони резерви, техніку і намагаються просуватися. Так от, просування є з боку Орлянки. Бачимо, зуміли е, змінити свої позиції. Е, довелось Збройним силам України, оборонцям нашим трішки е, поступитися лінією фронту. Ну що ж, але загалом це не є значні зміни. Тут ми все контролюємо, е, і ситуація стабільна орієнтовно до Новоселівське і до Сватова. Нагадаю вам, траса Сватове Новоселівське, Куп'янськ – це та річ, яку так хотів би окупувати ворог і вийти, звісно ж, на Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Південніше від Сватове, тут ситуація складніша. В першу чергу нагадаю вам, що минулого тижня в росіян були е, успіхи в районі селища Макіївка на річці Жеребець. Е, наразі зміни е, лінії бойового зіткнення тут немає. Але що варто сказати, що саме на цьому напрямку росіяни сконцентрували величезну кількість живої сили, техніки, артилерійських ударів. До речі, нагадаю вам згодом про удари з артилерії. У нас вперше з початку повномасштабного вторгнення є перевага. Давайте по порядку. Що зараз намагається зробити ворог на цьому напрямку? По-перше, тут підкинуто штормові загони «Шторм Зет», так звані, ви про них знаєте, які в переважній більшості своїй складаються саме із зеків російських, так, вони всіх сюди закидають. І, власне, вони е, працюють найбільше на південь від Кремінної, це є Серебрянське лісництво. Ось цей напрямок, а зараз вам окреслю багатогранником, е, власне, тут працюють штормзетівці. Це останній етап, звідки росіяни будуть атакувати. Що вони зараз планують робити? Наступне. Чому вони рухаються саме в районі Макіївки, в бік Невське? Тому що а, вони, в принципі, би хотіли водосховище ось це от Жеребецьке а, повністю взяти під свій контроль. Але побоюючись, що над ними нависає, над, над північчю, над, власне, цим виступом. Ось ви бачите, так? Торське, Діброва. Діброва, Торське, Ямполівка. Ось виступ. Вони переживають, що цей от виступ, який контролюють Збройні Сили України, може серйозно їм вдати по флангу. Вже неодноразово таке відбувалося в цій війні, тому навіть наш ворог вчиться. Тому їхні дії наступні. Вони намагатимуться рухатися з Макіївки, де в них були успіхи минулого тижня, власне, в бік Невського, і вже змикати фланги разом через Терни, Ямполівка і вирівнювати лінію фронту. Також вони хочуть йти і друга мета Макіївки, тому що якщо ми перейдемо на карту, супутникову карту, ми бачимо, що до Макіївки йде логістика. Ось траса, я вам промалюю її. Ну, схематично, до речі, промалюю так, на а, населений пункт Борова, ключовий населений пункт, який є на річці Оскіл. Ось, і це розуміємо, що це є логістика. Ось поміняємо на топографічний, і ось ця траса. Відповідно, це є спорядження наших сил і в районі Макіївки, і все, що є на плацдармі біля річки і водосховища Жеребець. Після того, як вони спробують вирівняти ось цю лінію бойового зіткнення, наступна їхня мета буде це рухатися, от власне, Якщо вони вирівняють те, що вони хочуть зробити, так, ми маємо розрізняти те, що вони хочуть зробити, те, що в них виходить в цій війні. А ми прекрасно знаємо, що бойові завдання їм виконувати, як правило, вони їх провалюють. І це підтверджує нам Авдіївка. Так от, далі вони спробують піти в бік Терни. Перепрошую. Ось Терни, Ямполівка, витіснити сили оборони за водосховище Жеребець і, звісно, вже тоді виходити на Лиман. Завершальний їхній етап, те, що я казав, це є Серебрянське лісництво. При виконанні цієї, цього завдання, яке поставлено перед армією окупанта, вони планують вирівняти біля Діброви, повністю окупувати Серебрянське лісництво і вже загальним фоном рухатися в бік Лиману. Чому так? Чому вони не намагаються відразу рухати фронт? Тому що їм не вистачає сил. Не вистачає сил орієнтовно от з цього виступу і до Макіївки. Це двадцять-двадцять два кілометри. Вони не можуть, немає стільки сил, аби розтягнути фронт і атакувати аж на такі, на такому широкому плацдармі. Але, знову ж таки, акцентую, це те, що вони перед собою ставлять. Я вам нагадаю, що вони і до грудня минулого року розповідали, що вони захоплять Луганську, Донецьку області. Ми прекрасно маємо розуміти між дійсним і бажаним в російській армії. Така от ситуація на півдні. От, власне, Серебрянське лісництво наповнене, наповнене е, дуже немало саме шторм загонами. Рухаємось південніше, що в нас є. Змін біля Білогорівки немає, але ситуація теж непроста. От бачите, є такі кіли від Золотарівки, які раніше вже зуміли протурувати окупанти від Верхньокам'янки в бік Верхньокам'янське. Але зрушень наразі немає. Мета, нагадаю вам, це є Сіверськ, ключова логістична а, точка на мапі. Відповідно, розуміємо, що саме звідси, і неодноразово вам я промовляв, що звідси ми б'ємо артилерією по позиціях ворога. Північ від Соледара. Дивимось по карті, змін немає. Оці от вклинення наші між Веселе і Роздолівка, а потім розширення саме плацдарму біля Роздолівки, вони залишилися незмінні. Ми продовжуємо е, намагатися атакувати позицію ворога в бік Яковлівки, аби згодом вийти е, в тил Соледару. Якщо говорити про південь від Соледару, а це вже є Бахмутський напрямок безпосередньо і північ Бахмуту, дивимось по змінах по карті. Бачимо, тут змін немає. Мета наша подальша – це закріпити позиції біля Берхівки, Ягідне. І, до речі, от саме на цьому плацдармі росіяни також е, поновлюють свої резерви. Для чого? Для того, аби не провалити повністю Бахмутський напрямок. Тому що з півдня у них вкрай е, погана історія, ситуація, тому е, вони не зовсім і мета в росіян не відтіснити на півдні наші сили. Мета росіян – це стримати наше просування.
По півдню, що я вам скажу, є хороші в нас просування тактичного характеру з боку Андріївки в бік Одрадівки. Я нагадаю, що Одрадівка і в бік Опитного – це є річка Бахмутка, ось промалюю вам, і від безпосередньо позиції росіян і так звана їхня хоч якась лінія оборони. Важкі бої йдуть в районі Курдюмівки. <clears throat> Місто Збройні сили не контролюють, але й не контролюють вже селище і росіяни. Ну і розширюємо ми зону бойових дій в бік Озарянівки. Нагадаю вам, що саме вже більше тижня ми контролюємо трасу, яка веде від Горлівки, це знову ж таки логістика, так, від Горлівки і до Бахмуту. Ось нагадаю вам, що отут проходить залізниця, за яку росіяни намагаються чіплятися. Ми їх регулярно там перемелюємо. Ну, я вам розповідав вже неодноразово і нагадаю вам, що в районі Кліщіївки, Андріївки регулярно ми беремо в полон або ліквідовуємо офіцерський склад армії Російської Федерації, тому що вони не встигають змінити позиції, не встигають відійти, все відбувається там хаотично. Рухаємося до найгарячішої точки, напевне, на фронті за останні дні, та, напевне, точно, це є Авдіївка. Давайте подивимося, що відбулося навколо Авдіївки. Є певні просування в росіян, невеликі. Ось бачимо в районі Красногорівки і в районі півдня біля Сєверне. Ну, в першу чергу, атакують вони в бік Степове, Бердичі, мета – це Орлів, Орлівка, так, тому що траса від Орлівки єдина йде в Авдіївку. Що варто про це сказати? Що промзона на півночі, це я вже говорив з очільником військової адміністрації Авдіївки Віталієм Барабашем, ось тут коксохімічний завод Авдіївський знаходиться, то його можна прирівняти до Азовсталі. Тобто дуже потужна промзона, яка слугує справді фундаментальним захистом наших оборонців при е, тому, коли відбивати атаки росіян. Попри те, що в них є певне просування, е, скажу вам, що втрати несуть просто такі величезні на цьому напрямку. Нагадаю вам, що атаки почалися в п'ятій ранку десятого жовтня. Попри те, що злі язики зет-пабліків кажуть, що це було для В С У неожиданно, ще за тиждень до атак росіян прекрасно наше командування і бійці на місцях знали про те, що готується атака. Відповідно, з десятого на одинадцяте жовтня росіяни кинули просто таки величезну кількість техніки, десятки танків і бронемашин. Все це вони повтрачали.
Також застосували орієнтовно три батальйони, це більше тисячі особового складу. Також понесли шалені втрати, втрати до, доросли до такого рівня, що ці от формування стали просто таки небоєздатними. Відповідно, вже наступні дні, після одинадцятого жовтня, техніки стільки росіяни не застосовували на цьому напрямку. Чому? Тому що бачили, скільки вони втрачають. І взагалом, от втрата цієї техніки вважається однією з найбільших на цій повномасштабній війні з двадцять четвертого лютого. І вже Авдіївський і Авдіївський наступ, так званий росіян, прирівнюють до Вугледара. Пригадуєте, на початку року, як росіяни втрачали елітні свої формування і техніку, саме намагаючись взяти Вугледар. Також відомо, що офіційно було збито Су двадцять п'ять на цьому напрямку, використовує авіацію, звичайно, Росія, і Су двадцять п'ять ліквідований біля Авдіївки. Ну, власне, на Авдіївському напрямку тепер росіяни використовують в своїй переважній більшості це штурмові загони, але також втрачають величезну кількість. Це відображає, до речі, зведення Генштабу Збройних сил України кожного дня. Орієнтовно біля тисячі втрат. Це величезні, до речі, несуть недорахування російська армія. І що вам хочу сказати, що волонтери, тобто ті, хто намагається допомагати російській армії, є навіть такі, до речі, так, вони при перших е, спробах штурму Авдіївки кричали, що от Авдіївка знову буде захоплена, не знову, а буде захоплена як Бахмут свого часу. І що от нарешті перемога вже через два дні ті самі волонтери писали в себе в пабліках: терміново потрібні чорні пакети, тому що в нас надпотужні втрати. Ситуація на дану мить в Авдіївці яка? Працюють, найбільша проблема, працюють авіацією і керованими авіабомбами, так званими кабами, просто таки трощать все. Насправді все контролюється. Міст, нагадаю вам, від Ясинуватої до Горлівки на цьому напрямку Збройним силам України вдалося розтрощити. Відповідно, логістика росіян на цьому напрямку реально страждає. І на дану мить, на чотирнадцяте жовтня, значно зменшилися атаки і потуги росіян. І що каже Інститут вивчення війни, а точніше аналітики цього інституту, що можна вже констатувати, що наступ і наступальні дії росіян на Авдіївському напрямку провалилися. Тобто їхня операція вже під грифом провалено. На півночі, ще скажу, на півдні, вірніше, біля Авдіївки, це Первомайське, Невельське, ну ці міста давним-давно вже населені пункти селища зруйновані. Свого часу прилітало біля Карлівки, намагалися вони вчинити там катастрофу, аби розрил, розлилося, перепрошую, водосховище, але нічого з цього не вийшло. Ну і намагаються бити в тил. Я вам нагадаю, що на Авдіївському напрямку вчора росіяни влучили в Покровськ. Шалені руйнування, ви всі кадри бачили. На жаль, ми показати того не можемо, тому що YouTube не пропустить. Переходимо на південний напрямок біля Вугледару. Є певні зрушення на схід від Вугледару. Ось Вугледарський напрямок.
Бачимо, зуміли від Солодке і Степове пару сотень метрів окупанти пройти. Чому вони рухаються в цьому напрямку? Тому що я вам нагадаю, тут є логістика біля Степове, ключова, яка веде на Волноваху. Ось ця траса, попри е, через Волноваху, вона веде на Донецький напрямок, сюди росіяни все перекидають, ну і Волноваха, не втомлюсь вам повторювати, що це є надважлива логістична розв'язка росіян на південному напрямку. Це всі зміни, які є на цьому напрямку. Времівський виступ. Тут продовжуються позиційні бої. Росіяни сюди підкидають регулярні резерви, змін немає. Традиційно найважчі бої тривають біля Приютне, це є захід від Старомайорське, так, і Новомайорське, Новодонецьке. Зрушень немає. Росіяни продовжують будувати в тилу трасу через Новоазовськ, Маріуполь і до Бердянська, аж до сухопутного перетину з Кримом, тому що логістика їхня страждає. Ну і відповідно також росіяни будують, зараз вам продемонструю, біля Маріуполя через річку Кальміус інше сполучення, аби повністю забезпеч... спробувати забезпечувати фронт усім необхідним. Що цікаво далі по запорізькому напрямку. В першу чергу хочу вам сказати, що біля Мелітополя відбулося дуже грандіозне явище. Нашим партизанам за сприяння Збройних сил України, звичайно, вдалося Мелітополь, от ви бачите, цим штрих-пунктиром йде залізниця. Залізниця – це є основа основ логістики не лише в цій війні, а загалом. Нам вдалося підірвати полотно в, на довжині сто тридцять метрів. Ось ви бачите, там був тепловоз в той момент, також його підірвано. І ми знаємо, що для відновлення залізниці росіянам потрібно дуже багато зусиль і часу. А це фактично руйнує і ізолює запорізький напрямок від постачання з Кримського півострова. І що в нас виходить? Трасу через Маріуполь, Бердянськ вони ще будують, її немає. Залізниця і Генічеськ, нагадаю вам, в районі Чонгара, автомагістраль і залізниця також зруйновані. Ну і тепер біля Мелітополя пошкоджені залізничні шляхи. Більше того, якщо дивитися на зведення втрати техніки з тринадцятого жовтня, а ми говоримо про фото і відеофіксацію, так, саме знищеної техніки, не підбитої, не виведеної з ладу, не та, яка відійшла, а саме знищеної по фото і відео. У нас найбільша перевага, попри те, що у нас в усьому перевага, аби ви розуміли, ми наступаємо, і в нас перевага в тому, що росіяни більше втрачають живої техніки, артилерії, живої сили, техніки, артилерії, бронетехніки, танків і всього іншого. Найбільше за останні тридцять чотири, двадцять чотири години росіяни втратили саме вантажівок. Ми розуміємо, що вантажівка – це те, що вони на другу і першу лінію оборони своєї перекидають боєкомплекти, там будь-яку провізію. Тобто ми дуже добре працюємо по тилу ворога. Ну і хочу вам сказати по артилерійських ударах. Вперше на цій війні повномасштабній з двадцять четвертого лютого в третьому кварталі двадцять третього, четвертому кварталі двадцять четвертого, двадцять третього року ми переважаємо росіян по кількості артилерійських ударів за день. Якщо на початку двадцять другого року, на початку повномасштабного вторгнення, росіяни вистрілювали шістдесят двадцять тисяч снарядів в день, то тепер вони, от ви бачите, нижня межа, червона крива – це росіяни, від шістдесяти трьох ударів, тисяч ударів в першому кварталі двадцять другого року до семи тисяч ударів снарядами, артилерією вже в четвертому кварталі двадцять третього року. Ми б'ємо орієнтовно дев'ять тисяч снарядів на день. Тобто ми почали переважати росіян у артилерії. І це дуже і дуже вагомо. Саме тому Владимир Путін, диктатор Кремля, зустрічався з диктатором Північної Кореї Кім Чен Іном для того, аби домовитися про снаряди. І от що каже Головне управління розвідки, що зараз тисячу контейнерів надійшло в оперативному порядку до Росії для того, аби постачати хоч щось на фронт. Ну, ми бачимо, снарядів їм не вистачає на південному напрямку, так точно. Логістику, залізницю в Мелітополі ми підірвали, наші партизани. Перевага в нищенні вантажівок просто шалена. Ми переважаємо за добу, ми їм знищили на сто більше вантажівок, ніж е, окупанти знищили Збройним силам України. І справді в районі Токмака в них все, все більше і більше проблем. Більше того, в нас є е, хороші просування на карті Deep State, ось вони не відображені, але в районі Роботина ми продовжуємо розширювати фронт в районі Роботиного і Новопрокопівки, ось на цьому плацдармі, і рухатись в бік Токмака. Токмак вони традиційно закопують дуже і дуже потужно. Що ж, давайте перейдемо до лівого берега, тому що також лівого берега Дніпра, також росіянам тут дуже неспокійно. Нагадаю вам, що вони продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру. За останні двадцять чотири години потужно прилетіло в Бериславську громаду, там руйнування шалені, на жаль, є жертви. Б'ють вони з лівого берега системами залпового вогню. Що кажуть їхні пабліки? Що вони реально е, панікують біля Херсону з правого на лівий берег. Нагадаю вам, що е, рельєфно правий берег є вище, ніж лівий, відповідно, краще б'є, бити артилерією. Артилерія в нас сто п'ятдесят п'ятого калібру. В переважній більшості на цьому напрямку це є західний натівський зразок, на сім-вісім кілометрів далі дістає, ніж радянський зразок сто п'ятдесят другого калібру, який є в росіян. Відповідно, що кажуть зет-пабліки, Інститут вивчення війни, що Збройні сили України розпочинають бити, власне, по лівому берегу, і е, армія окупанта не контролює абсолютно двадцятикілометрову зону вглиб на лівому березі. Саме тому зараз росіяни хаотично підкидають сюди резерви, намагаються будувати, мінувати і, і споруджувати оборонні якісь конструкції. Цілком можливо, що можемо очікувати наступні тижні активізації саме лівого берега Дніпра. Переходимо від лівого берега Херсону, Херсонської області до Криму. І, відповідно, про те, що я вам розповідав на початку огляду, прилітало в Краснодарський край і Сочі, район Адлер. Куди прилітало і що влучало, наразі невідомо, але Міністерство оборони Російської Федерації каже наступне, що, мовляв, їхнє П П О працює бездоганно. Але ви бачите по, по вибухах, про, по тому, як все гарно виглядає, що мало ймовірно вони щось збили. Також біля Сочі місцеві пабліки повідомляють про п'ять-шість вибухів, лунало дуже гучно і, відповідно, прильоти були серйозними. Нагадаю вам, що в Сочі вже біля Адлера не, не вперше є влучання. Раніше навіть пропагандистка Марго Сімонян розповідала, що безпілотник впав в районі її садиби, а в неї там живе сім'я, і вона дуже переживає, і, відповідно, потрібно бити тепер. От це ескалація, давайте використовувати що-що, правильно, ядерну зброю. Якщо говорити по Криму, також є підтвердження від Служби безпеки України наступне, що нам за три доби вдалося таки як мінімум влучити в два судна Російської Федерації. Це є проект двісті шістнадцять тридцять один «Буян М», який несе калібри, і патрульний човен Павел Державін. А от, власне, ці два човна виведені з ладу і, відповідно, тепер е, потребують ремонту. Кажуть, що їх на буксир взяли і тягнуть вже до свалки Чорноморського флоту, це є Новоросійськ, тому що всі туди вони, відповідно, стягують свої підбиті човни. Загалом, якщо говорити, Інститут вивчення війни констатує, британська розвідка, що вдалося Збройним силам України фактично паралізувати Чорноморський флот Російської Федерації. По наших союзниках хочу ще на завершення додати, що вже зовсім скоро нам передадуть Сполучені Штати Америки такі ракети, як джі ел ес ді бі. Вони призначені для систем залпового вогню «Хаймерс», але вони будуть, можливо, на інших установках якихось. І дальність їхнього удару сто тридцять кілометрів. Попри це, також вже відомо, що Ллойд Остін це повідомив, очільник Пентагону, що Україна незабаром отримає, ми вже їх отримували, ці ракети, так? Але тепер отримає ракети А М дев'ять. Це ракети е, які, скоріш за все, було загадкою, як ми їх будемо використовувати. І, скоріш за все, що в нас буде своє вітчизняне П П О, куди ми зможемо облаштовувати ці ракети. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на чотирнадцяте жовтня. Не забувайте, звісно, підписуватись, не забувайте, звісно, коментувати і поширювати цей огляд, тому що ми зобов'язані знати, українці, що відбувається на нашій землі. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.